Уряд хотів би повідомити про той пакет реформ, який вноситься до Верховної Ради України і який повинен бути проголосований парламентською коаліцією. Ми протягом останніх двох тижнів активно працювали з всіма представниками парламентської коаліції щодо напрацювання низки податкових, бюджетних законів, соціальних законів, які необхідно прийняти в стінах парламенту. Частина пропозицій врахована, частина пропозицій буде розглядатися вже в самому парламенті, і під час роботи щодо розгляду цих законопроєктів ми будемо адекватно реагувати і приймати чи відхиляти ті чи інші пропозиції. Але зараз я хотів би описати основний шлях, шлях тих реформ, про які всі говорять, які потрібні і які повинні запроваджуватися в Україні. В першу чергу, дозвольте мені розпочати з того, щоб розвіяти певні міфи, які доволі тривалий час обговорюються в українському суспільстві, тому вони два тижні поговорили, тепер, якщо можна, я скажу. Перше, що стосується підвищення пенсійного віку. На даному етапі уряд не пропонує підвищення пенсійного віку. Друге, те, що стосується спеціальних категорій пенсіонерів. На даному етапі уряд не пропонує переглядати підходи в нарахуванні пенсій для спеціальних категорій. Третє. Щодо стипендій для українських студентів. Стипендії зберігаються. Четверте. Щодо оподаткування або заборони отримання пенсії для працюючих пенсіонерів. Чинна система для працюючих пенсіонерів також залишається. Чому я кажу на даному етапі? Тому що я сподіваюся, що той пакет реформ, який буде прийнятий парламентом, дасть можливість Україні отримати додаткові доходи державного бюджету і покривати неймовірні соціальні видатки на плечах українського бюджету, які сьогодні є. А, які цілі ми поставили? Перша ціль – це податкова справедливість. І в рамках податкової справедливості ми запроваджуємо нові підходи в оподаткуванні великого бізнесу або, як популістично прийнято називати, це олігархічного бізнесу.
В першу чергу, підвищені ставки податку на ренту, а саме руда, нафта, газ і конденсат. Друге – це скасування і денонсація угоди між Україною і Кіпром, через яку близько шести мільярдів гривень щорічно виходило неоподатковано. При цьому хочу окремо наголосити, що скасування цієї угоди, на жаль, не передбачає одночасне припинення режиму спеціального оподаткування, тому що ще Кіпр повинен її також денонсувати. І тому Міністерство закордонних справ після голосування в парламенті отримає право невідкладно розпочати переговори з Кіпром. Третє. Трансфертне ціноутворення для великого бізнесу. А саме, неможливість ховати прибутки в офшорних зонах і неможливість продавати товари за ціною, яка нижче, ніж ринкова ціна, в тому числі встановлена на міжнародних біржах. Четверте. Той, хто більше заробляє, той повинен більше платити. Той, хто менше заробляє і хто потребує соціальної допомоги, той отримує адресну цільову соціальну допомогу. Щодо нових правил в оподаткуванні в цілому, то це скорочення кількості податків з двадцяти двох до дев'яти, і це перші кроки до легалізації заробітної платні і зменшення податкового навантаження на заробітну платню. У нас ідуть дискусії з членами парламенту, як швидко це зробити. Ми пропонуємо це зробити протягом трьох років. В дві тисячі п'ятнадцятому році ставка єдиного соціального внеску двадцять п'ять відсотків, дві тисячі шістнадцятий – двадцять відсотків, дві тисячі сімнадцятий – п'ятнадцять відсотків. Ми би хотіли зразу поставити п'ятнадцять відсотків, тільки є невелика проблема. Тоді пенсії нічим буде платити. І тому ми сподіваємось, що бізнес виходить з тіні, ми зменшуємо ставки податків, ми отримаємо відповідно більше доходів, тому що зарплати в конвертах не виплачуються, і тому чим більше буде легалізовано заробітних плат, тим менше держава буде оподатковувати такі заробітні платні. Далі третє, що стосується дерегуляції. Е, міністром внесено перший пакет дерегуляції. На першому етапі ми вже вдвічі скоротили кількість агентств, які здійснюють контрольні функції, кількість функцій, по яким перевіряють суб'єктів підприємництва. Зараз на другому етапі додатково скасовується п'ятнадцять ліцензій, три дозволи і ще вісімнадцять регуляторних засобів.
Далі, що стосується соціальних пільг, які ми оптимізуємо. Прийнятий базовий принцип. Хто потребує допомоги, хто є малозабезпеченим, той її отримує. А той, хто заробляє десятки тисяч гривень і ще при цьому користується пільговою ціною на газ, на електроенергію, на житло, на житлово-комунальні послуги, не повинен витягувати гроші з кишені бідної людини. І тому такий пакет нами також запропонований. Закон України про державний бюджет. Об'єктивно, що це надскладний бюджет. Для того, щоб в дві тисячі шістнадцятому році українська економіка почала рости, п'ятнадцятий рік повинен стати роком як стабілізації, так і чітких і жорстких правил роботи з державними коштами, з податками і з соціальними виплатами. Я звертаюся до членів парламента усвідомити свою відповідальність перед українським народом і перед українською державою. Те, що ми знаходимося в дуже складній фінансовій ситуації, це ні для кого не таємниця. Те, що потрібно робити, уряд робить. Цей пакет дасть можливість, підкреслюю, дасть можливість, а не гарантію того, що наші іноземні партнери на п'ятнадцятий рік додатково виділять кошти для фінансової стабілізації країни. При цьому ще раз нагадую, в цьому році ми отримали дев'ять мільярдів доларів США, з яких чотирнадцять віддали як кредити і заборгованості попереднього уряду. Великі реформатори, які зараз залишились у меншості, тому що вони зараз в опозиції, розповідають цікаві речі про те, як треба робити. Я можу сказати, як вони робили і яку ми ціну зараз платимо. За час режиму Януковича додатково взяли кредитів вдвічі більше за три роки, ніж за всю історію української незалежності. Загалом близько сорока мільярдів доларів США було отримано кредитів, по яким ми зараз платимо проценти, по яким ми повинні думати, як їх погашати, і по яким нам потрібно отримувати фінансову допомогу не на фінансування дефіциту бюджету, а на закриття старих мільярдних боргів.
Так що це справа кожної політичної сили приймати для себе політичне рішення. Чи підтримати країну в цей складний період часу, чи підтримати ті радикальні заходи, які, як на мене, недостатні, але не у всіх вистачає політичної волі до того, щоб провести такі ж жорсткі реформи, як проводились в Польщі, Латвії, Литві, інших країнах, які потім стали країнами-членами Європейського Союзу і сьогодні демонструють ріст. Тому сподіваюся, що в процесі роботи з членами парламенту ми все-таки дійдемо до їхнього розуміння політичної відповідальності за майбутнє, а не за сьогодення. Тому що зараз мова йде про майбутнє країни, яка повинна стати членом Європейського Союзу, і яка повинна пройти складний етап становлення для того, щоб дві тисячі шістнадцятий рік став роком зростання і стабілізації. Завтра міністр фінансів буде представляти закон України про державний бюджет. Також профільні міністри будуть представляти відповідні галузеві акти законодавства. Близько сорока законів уряд відправляє до парламенту для розгляду і прийняття. І переконаний, що іншого шляху, ніж шлях економічних реформ і політичних реформ, в країни немає. Ми сповідуємо цей шлях, ми знаємо, що робити, і ми будемо це робити. Це є єдино правильний і вірний рецепт для країни. І для цього так само обирали новий парламент і нову коаліцію. Це спільна політична відповідальність парламенту, коаліції і уряду, який сформований на коаліційній основі і в якому представлена кожна політична сила, яка є членом коаліції. Так що, дорогі друзі, до завтра, до презентації відповідних реформістських законів у Верховній Раді України.